Друзі, на каналі Фанат Вага маємо включення чергове. Це означає, що на продаж залітає чергове авто. Цього разу Volkswagen Golf п'ять. Е, якщо відверто кажучи, то скучив вже трішки за п'ятими гольфами. Таки поїхав, покатався на ньому. Класно, бо зараз на Тойоті майже весь час їжджу, все-таки на газу, економніше. Але е, все-таки Гольф п'ять, ну, е, є в мене до них така дуже велика любов, знаєте, і подобається мені ця машинка. Друзі, в класному стані, гарна машинка. Зараз я вам е, покажу, як завжди, по салончику і потім по лакофарбовому покриттю. Значить, дивимося, дверні карти не провисають, є трішки потирання по е, склопідйомникам, передні, задні електросклопідйомники, регулювання зеркал. Е, тут трішки кнопка видно, що витерта була. Друзі, четвертий рік машина, зрозуміло, що якісь тут е, ну, іде-, ідеально все не буде, але дивіться, навіть якась ось була сто тридцять два, е, сто тридцять дві тисячі кілометрів пробігу була якась ось наліпочка. Так, стан диванчиків немає, нема претензій. Дивимось по кнопочкам. Дивіться, кнопочки теж в класному стані, куліса, питань немає, дверна карта тут. Дивимося потолок. Е, нема зауважень. Ну, у мене, може, у вас і будуть. сто дев'яносто чотири пробігу, руль перешитий. Скажете, що сто дев'яносто п'ятий руль перешитий, я знаю наперед. Одразу кажу, що ви ж розумієте, що від експлуатації залежить від того, як ми, е, як довго буде ходити той руль. Тому його можна, в принципі, стерти і на ста тисячах. Отже, друзі, йдемо по лакофарбовому, а перед тим показую пороги. Друзі, дивіться, трішки машина грязна, бо зараз, на жаль, бачите, зима трішки таке вже і виїхав, поки доїхав до локації, на якій я знімаю авто, вона вже брудненька. Ось показую, щоб ви дивились, нюансів тут немає. Дивіться, немає ні рижиків, ні вздутиків, немає нічого такого критичного взагалі. Тут теж все по порогам, все класно. Єдине, що просто трішки зальопана машинка. Але як би ти зараз її не помив. Отже, поїхали. Ну, давайте капот. сто двадцять п'ять не фарбований. сто двадцять не фарбований капот. Крило не фарбоване. Навіть тут не фарбоване. Дверка не фарбована. Не фарбована. вісімдесят сім і три не фарбоване. сто одинадцять не фарбоване. сто один, сто десять не фарбоване. Потолочок, криша, вибачте, дах теж не фарбований. Ляда вісімдесят вісім і два, вісімдесят чотири і два. Ну, дивіться, ще раз показую, що немає тут нюансів. Ну, блін, в класному стані гольф. Ну, один і чотири просто що двигун. Це на любителя, як то кажуть. сто тридцять шість це вже косметика пішла, сто тридцять сім. Ну, як на мене, то це взагалі, ну, нічого. Ось двісті тридцять сім, все, тут уже краще, фарбоване.
Є трішки шпаклівочки. Але, дивіться, ну, критичного нічого немає. Тобто одне крило поки що фарбоване у нас. Давайте так будемо: сто двадцять вісім не фарбоване, сто двадцять шість не фарбоване, сто вісімдесят фарбоване, сто два фарбоване. Отже, маємо два фарбованих елемента. Переднє ліве крило і заднє крило. І трішки шпаклівочки на ньому є. Друзі, ну, четвертий рік машини, двадцять років. Станом на зараз уже скоро буде двадцять один. Машина класно їде, по ходовочці питань немає. Тільки що приїхав класно. Два крашених елемента, вони не випадають з кольору. Добротно зроблено, я думаю, ну, на камері воно було видно. Ось навіть на, на камері видно, що воно не випадає. Тому те, що зроблено нормально, зроблено нормально. І це не критично, що машина фарбована таких років. Тим паче це гольфи. Е, отже, друзі, підписуємося на мій інстаграм, підписуємося на мій телеграм, тікток і на ютуб. Дякую, що ви в мене є. Потихеньку ми знову ж таки набираємо оберти і наближаємося до тисячі підписників. Дякую вам. Коментуйте, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на Тіктоці. Найшвидше з'являються машинки, потім вже на інших соціальних мережах. В Ютубі найпізніше, тому що потрібно змонтувати відео, відзняти, трішки більше вам показати, а це трішки більше часу. До речі, про гуму не сказав. Гума також, дивіться, в якому стані, зима. Дивіться, який протектор, гума майже нова. Тобто машинка повністю готова, приїхали, просто забрали. Машина, машиною точно буде новий власник задоволений. Все, друзі, до нових зустрічей. Не забуваємо підписуватися. Слідкуємо і очікуємо нові надходження, нові машинки. Па-па, друзі.